Про Золоту гору. Було собі три брати. Старшому було одинадцять років, середущому десять, а найменшому допіру ще сім років. Жили вони собі у батьковій господі, бо ще в них і батько, і мати живі були. Живуть вони собі у батька та у матері, коли розійшлася скрізь чутка про те, що в такім-то царстві, в такім-то государстві, там-то і там-то є золоті гори. І хто ті гори одбере від зміїв, то тому пів свого царства цар отдасть. От і каже найменший брат Семиліток: возьміть, брати, у батька конячку та поїдемо ми шукати ті гори. Люди йдуть, може, і ми чи не знайдемо, і чи не одвоюємо, як її од зміїв, тоді будемо царями. Добре, кажуть ті, як ходім, то й ходім. Зібрались, випросили у батька старого коня, такого, що вже й ходити не здужає. Запрягли його в віз, положили хліба на віз і поїхали. Їдуть та їдуть, їдуть та їдуть, та все розпитують дорогу про Золоту гору. Хто не йде, хто не їде, кожного розпитують, чи не знає часом сам, або чи не чув од людей яких прохожих, проїжджих, де то ті золоті гори і який змій їх стереже. Хто чув що-небудь од людей, розкаже їм, а хто не чув, скаже: не знаю, люди добрі, не бачив і не чув нічого про таку гору. Вони йому подякують і за те, що хоч обізвався добрим словом до їх, і підуть собі дальше помаленьку. Їхали вони так, зможе, з рік, або, може, й більше. Заїхали в пущу. Скрізь ліс і ліс, та такий, що й сказати не можна. Тільки небо поміж листям синіє, та земля під ногами, а то більше нічого і не видно. Хоч би хто йшов, хоч би хто їхав, щоб запитати, куди ця дорога веде. Так ні, ані душі живої опріч їх нема. А тут уже й сонечко закочується за ліс, уже й вечоріє. Що тут робити? Питає старший брат. Що ж робити, каже Семиліток, будемо ночувати, вже що Бог дасть, та й буде. Випрягли вони коня, пустили пастись, самі розложилися над шляхом, запалили вогонь і сидять. І розказують то про се, то про те, щоб то в лісі все-таки не так було боязко. На другий день раненько запрягли свого коня, сіли і поїхали. А ліс що дальше, то все густіший, дерево таке товсте, що і в чотирьох не обіймеш, а вони все їдуть. Утомиться коник бігти, вони за возом ідуть. Хто втомиться йти, сяде на віз та все помаленьку поганяють.
Так проїхали вони днів п'ять або й десять. Уже харчі жодного нема у них, вже й коник ледве ноги волочить, а вони все їдуть та їдуть. Куди це ми їдемо, каже старший брат, де тут ті золоті гори взялись у цім лісі? Тут ми й самі ще пропадем з голоду. У нас уже хліба нема, вертаймось назад. Ну, каже Семиліток, уже тепер нічого вертатися, краще перш не вернулись. Уже тепер будемо їхати до кінця, що буде, те й буде. <clears throat> Поїхали. Через день дивляться, стоїть хатка. Усі раді, бо скільки день і у вічі живої душі не бачили. Приїхали до хатки, випрягли коня і завели його в стайню, а самі пішли в хату. В хаті нікого нема. Вони сіли за стіл, повечеряли, що було там у хаті, ждуть та ждуть хазяїна. Нікого. От Семиліток і каже: ну тепер, брати, тут недалеко є міст. Через той міст буде їхати змій уночі, треба йти його стерегти. На першу ніч піде під міст ночувати найстарший, а ми будемо в цій хаті, на другу ніч уже піде другий, а на третю я сам піду. Ну добре, так і зробимо. От ті остались у хаті, а старший пішов. Вийшов він на двір, подумав, подумав і пішов у стайню. Ліг під жолобом та й заснув. Як стала північ, Семиліток каже: піду я та довідаюсь, чи не спить то наш брат під містком. Пішов, приходить туди, аж його й нема там. Сів він під тим містком і дожидає змія. Погодів він там трохи, коли летить на коні такий, що аж іскри сипляться, а за ним біжить собака і летить сокіл. Прибіг він до містка, кінь спіткнувся. Він понюхав на цей бік, на той бік і каже: а ти чого сюди прийшов? Чи прийшов битися, чи миритися? Ні, каже Семиліток, я до тебе не прийшов миритися, я прийшов битися. Добре, каже змій, як битися, то й будем битися. Ходім же зі мною на Золоту гору, там будем і битися. Пішли вони на Золоту гору. Змій його як ухопить, як кине об Золоту гору, так він і отскочить, як той м'ячик. Тоді схопиться скоренько на ноги до змія, ухопить його і як кине, так змій і вгрузне вгору. За третім разом загнав він змія у гору по саму шию, тоді взяв голови його, постинав і покотив з гори, а сам узяв коня, собаку і сокола і поїхав додому. Приїздить, брати сплять, один у хаті, а другий під жолобом. Він коня поставив на стайні, а сам ліг у хаті і спить. Вранці проснулись брати, дивляться, на стайні кінь, у хаті сокіл і собака. Будять вони Семилітка й питають: де ти, брате, це взяв коня, сокола й собаку? Де взяв? Бог мені дав, а ти, брате, був всю ніч під містком. Був, каже. А що ж ти там бачив? Нічого не бачив. Е, брате, хоч би ти, брате, не брехав, ти ж цілу ніч під жолобом спав, ти думаєш, що я й не знаю.
От на другу ніч уже під міст виряджають другого брата. Вийшов він увечері на двір, подумав, подумав, побоявся йти під міст. Пішов у стайню, ліг під жолобом і заснув. Уночі Семиліток пішов під міст, подивився, що не спить часом його брат, приходить, і того теж нема. Сів він сам під містком, аж летить на коні уже старший змій. Так аж іскри сипляться, а він летить, а за ним біжить собака і сокіл летить. А чого ти сюди прийшов, питає він, чи прийшов битися, чи миритися? А вже ж не миритися, я до тебе прийшов битися. Якщо битися, то ходім на Золоту гору. Ходім, каже Семиліток. Пішли вони, приходять, схопились. Як кине змій Семилітка, так той і отскочить у землі. Як же кинув Семиліток змія, так той і загруз у гору по коліна. Другий раз, як кине змія Семилітка, так йому нічого, а як змія кинув Семиліток, так він уже аж по пояс загруз у гору. За третім разом Семиліток загнав змія аж по саму шию в Золоту гору. Тоді взяв, поодрізав йому голови і поскидав з гори. А сам сів на коня, забрав сокола і собаку з собою і поїхав до братів. Приїхав, поставив коня на стайні, а сам пішов у хату і ліг спати. На другий день встають брати й дивляться. На стайні знову десь узявся другий кінь, і в хаті сокіл і собака. Де ти взяв, Семилітку, коня? Бог, каже, мені дав. А ти, брате, ночував під містком? Ночував, каже. От ти й брешеш. І ти всю ніч ночував у стайні під жолобом. Ти думаєш, що я нічого не знаю. На третю ніч ото уже черга йому самому йти на міст. Убирається він, налив у шклянку води, поставив на вікні і каже братам: Радіть же, хоч всю ніч не спіть, та дивіться на цю склянку. Якщо вода буде прибувати, то випускайте коней, а як же буде через верх кров литися, то тоді й самі біжіть, бо тоді вже змій буде брати верх. Тільки що він пішов, брати полягали і заснули, а він пішов і сів знову під містком і сидить. Коли це так, як опівночі летить самий старший змій, уже з дванадцятьма головами. Так летить, так летить, що аж земля гуде, а за ним ззаду собака і сокіл. Прилітає до містка, кінь спотикнувся, він глянув на той бік, на другий, зараз до його й каже: Чи битися прийшов ти, чи миритися? Ну як битися, так ходім на Золоту гору. Пішли вони на Золоту гору, схопилися, кинув Семиліток змія, нічого, трошечки тільки гора вгнулась. Кинув змій Семилітка, він загруз по кісточки вгору. Піднявся він, отдихає, думає, ось-ось брати забачать, що в шклянці вода прибуває і випустять собак. А вони сплять. Собаки вже духом чують, що вже щось недобре діється, гавкають, коні ржуть та ногами тупають, а брати сплять собі. Кинув змій другий раз Семилітка, загруз він ще більше вгору. Вже із шклянки через верх кров лється, і коні так, як не розвалять стайні, гарцюють, а брати сплять.
Думав він сердешний, думав, догадувався, що брати сплять, скинув з ноги чобота, пустив із Золотої гори прямо в хату, де брати спали. Чобіт як ударився, так і стіну вивалив. Собаки вибігли, коні уздечками вирвали лісу і теж побігли, а брати прокинулися до шклянки, аж уже й по лаві кров тече. Вони до собак, собак нема, вони до коней, і тих нема. Вони вибігли з хати, біжать, біжать, і самі не знають, куди бігти, що робить, а біжать брату на поміч. А там собаки прибігли, так змія і рознесли на кусочки. Поодрубував він йому всі дванадцять голів і покидав, а сам узяв його коня, сокола й собаку і їде уже до братів. Їде, а вони біжать йому навстріч. Куди ви? Та до тебе ж на поміч поспішаємо. Чого? Ти ж казав, як буде в шклянці вода прибувати, щоб ми коней і собак випускали, а як буде бігти через верх кров, то щоб і самі на поміч спішили. Так хіба ви мене послухали, що я вам казав? Якби не послухали, то б не бігли. Я ж казав вам, щоб ви не спали, чи ж ви прослухали? Якби б бу не скинув чобота, то ви б і до сього часу спали. Приїхали додому, запрягли свого коня, поїхали, набрали віз золота, посідали на тих коней і поїхали до того царя, що казав: отдам півцарства, як хто одвоює од зміїв золоту гору. Приїхали до того царя, отдали йому те золото, а він їм отдав пів свого царства. Тоді вони поділились і стали царювати, і царюють десь і досі.